Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде невеличкий анбоксинг. Я замовляв саджанці плодових дерев на сайті Florium крапка U A. Давайте подивимося, що нам прийшло. Коробочка гарно запакована. Так, ми розпакували. І ось так виглядають наші саджанці. Так, друзі, давайте будемо дивитися. Ось це у нас один саджанець. Це у нас черешня Сільвія. Сільвія — це у нас карликова черешня. Ось уже набухають бруньки. Завтра буду висаджувати. Запаковано все добре. Корінці подивимося, коли будемо висаджувати. Наступний саджанець у нас черешня колоновидна Хелена. Також, як бачите, бруньки вже набухають. Трішки саджанець нерівний, виходить дугою, але я думаю, нічого страшного, ми його вирівняємо. Також бруньки вже, як кажуть, зелений конус. Тут також все добре упаковано. Подивлюся при висадці. І наступне деревце у нас це слива Чачакська рання. От слива у нас рівненька. Бруньки. Ще не видно тут ніяких бруньок. Сплячі вони, певно. Запаковано гарно, коріння, до речі, найбільше із всіх дерев. Тож, друзі, не знаю, подивлюся. Ось бачите, так у нас черешня, трішки вона нерівна, але ми її посадимо в ямку так, щоб вона потім поступово вирівнювалася. І ось іще одна у нас черешня. Ось. В цілому саджанці чудові. Я ними дуже задоволений, гарно були запаковані. Повторюся, ми замовляли черешню Сільвію, сливу Чачакську ранню і черешню колоновидну Хелена. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня!